Який же обрати дрон новачку? Частина друга. Нам часто задають запитання, який же дрон обрати. Я перший раз взагалі користуюсь квадрокоптером, але я хочу поїхати в подорож і зняти круті кадри. І тут хочеться хороший дрон, але такий, щоб його не втратити, зняти якісні відео. Який же тоді обрати дрон? Пропонуємо один із варіантів вашій увазі DJI Mini 3. Можна Pro, можна класичну версію обрати. Чим він корисний і перевага його для новачка? І як можна взагалі максимально себе забезпечити? Перше, що рекомендується, взяти злітну площадку, тому що у самому квадрокоптері є функція, де дрон повертається на точку зльоту. І злітна площадка забезпечить вам комфортний зліт. Що означає комфортний зліт? Це означає, що часто буває не зовсім рівна поверхня, не зовсім суха поверхня. Злітна площадка, вона має такі, от бачите, стічки, де на будь-якій поверхні ми зробимо з вами, і дуже легко розкладається, ми зробимо з вами ту площадку, яку нам потрібно, що забезпечить комфортний зліт і зробить для новачка максимально комфортні умови. Наступний пункт, що може нам забезпечити легкість у зйомці і взагалі в польоті, це є для DJI Mavic 3 Pro, це вже більша версія і не всюди можна нею літати. Міні перевага того, що якщо ви їдете за кордон і хочете зробити гарні кадри, в багатьох моментах потрібен дозвіл. Якщо дрон, от він має 249 грам, тобто 250, це можна сміло літати і в більшості місцевостей. Якщо дрон важчий, вже треба дозвіл, а, звісно, новачок його якби немає. І що ще є великою перевагою, що можна докупити, це плаваюча платформа. Її перевага в тому, що навіть якщо дрон впаде на воду, якщо от часто люди хочуть зняти відео на морі, де класно вони відпочивають, де оці круті кадри, які ми всі дивимося в інстаграмі і хочемо їх повторити, це може зробити навіть новачок, тому що є багато функцій, про які я вам чуточку пізніше розкажу. І цей квадрокоптер посадить ваш дрон навіть на воду, де ви його точно не втопите. І що саме добре, що воно не впливає на якість польоту. Легенький, я зараз вам продемонструю, як це виглядає.
Є для меншої, для міні виглядає так, менше, тобто легке кріплення. І ось такі от закріплюється дуже легко і дуже просто. Тобто справитись, інструкція є, але це дуже просто. Тобто просто прикріпляєте для квадрокоптера і взагалі рекомендую завжди брати додаткові асортимент до квадрокоптерів. Наступний пункт – це у нас є сонцезахисна шторка. Коли сонце, чи вітер, чи пасмурна погода, інколи хочеться просто політати. Сонцезахисна шторка зробить комфортний політ, тому що на пульт часто, коли ми бачимо зображення, ми хочемо його зняти найкращі кадри. Звісно, нам що хочеться? Нам хочеться і гарні кадри, і щоб все було добре. Для цього, щоб бачити якість, сонцезахисна шторка нам допоможе і дуже добре служить, тобто на багато років. Ви будете міняти просто їх і підходити до інших версій. Також, що в нас є? Є ще така функція, як парашут, парашутна система. Навіть якщо раптом вдариться в якийсь об'єкт, хоча у нас є функція обліт перешкод. Камера є спереді, знизу і ззаді, що бачить перешкоди з різних сторін. І квадрокоптер, відповідно, захистить вас від того, щоб ви його не втратили. Наступний пункт – це вже для тих, хто хоче експериментів. Для новачка також підійде, є інструкції, все можна зробити. Це у нас скид. Скид можна щось передати другові або щось скинути просто як іграшку, або будь-що, що ви хочете зробити зі скидом, можна сміло прикріпити, для міні є. Тобто навіть так, не просто новачок може там себе обмежувати, можна максимально розширити свій діапазон з цією моделлю. Також, які переваги цієї моделі? Є інструкція, де чітко доступно для айфонів, для айпадів, для андроїдів. Тобто ви скачуєте програму і дуже добре все по пунктах розказано. Цей дрон хороший тим, що він має функцію стеження за об'єктом. Тобто ви налаштовуєте стеження і ви можете йти, він буде вас знімати, де не буде втрачатися якість і не буде, знаєте, от картинка по-різному зміщено виглядати. За рахунок своїх функціональності можна сміло і впевнено користуватися цим квадрокоптером. Взагалі, мій перший досвід за кордоном зйомки саме з моделлю DJI. І я вам скажу, в мене було хвилювання, та я повністю зрозуміла через декілька хвилин польоту, що я можу розслабитись і не боятись. Мій дрон максимально з функціями забезпечений, є інструкція, все-все є. За додатковими рекомендаціями пишіть нам, ми обов'язково вас проконсультуємо.